Вони нищать орків і на землі, і у небі. Українські бійці на фронті роблять справжні дива. Так, бійці сто десятої окремої механізованої бригади успішно відпрацювали зі «Стінгера». Це переносний зенітно-ракетний комплекс класу «Земля-повітря». Один постріл і від ворожого Су двадцять п'ять залишився лише попіл.
Мої хлопці збили літака. Оце мені визначне.
Боєць на псевдо Мирний каже, сто десятка боронить Авдіївський напрямок вісімнадцять місяців. За цей час вдалося знищити зо два десятка жирних ворожих повітряних цілей.
За цей час ми збили шістнадцять самольотів, два вертольота. Ну і за останнім часом я вже навіть не знаю, скільки безпілотних літальних апаратів.
Все частіше на фронті ворог використовує еф пі ві-дрони, тож найбільша потреба у хлопців зараз – антидронові рушниці.
Проти еф пі ві-дронів, проти обичних мавіків, допустим, ну, з ворожої сторони, хоч вони і прошиті, не прошиті, але дуже допомагає Медінвест, який нам постачає то на саму техніку, можна так сказати, куполи, які захищають ту саму техніку від тих еф пі ві-дронів. Так само, допустимо, ці протидронові рушниці теж на передньому краї допомагають людям зберегти собі життя.
Для більш точної роботи з антидронової рушниці необхідна відкрита місцевість, каже боєць з позивним ОС. Завдяки цьому приладдю за лічені хвилини можна знешкодити та ліквідувати орківський Б П Л А.
Ворожий дрон висів над нами і не було змоги вийти на наших. І включили антидронову рушницю. Протягом чотирьох-п'яти хвилин ворожий дрон впав.
За добу лише однією антидроновою рушницею можна знешкодити більше шести ворожих дронів. Працює вона на відстань до трьох кілометрів та близько години на посиленому акумуляторі.
Действие отличное. И давят противника, давят э, мавики, то есть давят э, эти дроны очень даже хорошо. Очень даже, очень подспорье большое.
На фронті українські захисники використовують засоби радіоелектронної боротьби, так звані реби. Це, кажуть військові, важливий елемент для боротьби розвідки та впливу на боєздатність ворога.
Первый РЭБ это на восемь километров и два рэба на четыре километра купольного действия. То есть первый РЭБ это идет направленное действие, ну и эти тоже направленное действие.
А в комплексі РЕБ із антидроновою рушницею захисники можуть нищити і такі складні цілі, як російський «Орлан».
Орлан даже совместно с э, рушницей антидроновой м, зацикливают Орлан, то есть он начинает кружить на месте. Несколько случаев было, что за счет этого был сбиты несколько орланов.
сто десята бригада тримає фронт, нищить окупанта та, жартують самі хлопці, просто якісно виконує свою роботу.
Стоїмо ми вже тут довго, ну, як кажуть, здаватися ми не збираємося.